двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І вже в стані технічної стиглості знаходиться такий інжирний нектарин під назвою «Донат». Дуже задріботів, дуже потужне навантаження. Це на аличі дерево. Бачите, скільки його тут. Це білом'якушний цукрово-солодкий сорт. Потрібно йому лише достигнути. На дереві він достигає так трішки, можливо, навіть проблематично, може тріскатись та підгнивати. Тому варто даний сорт спробувати його зібрати в стані технічної такої твердої стиглості, але вже коли м'якуш солодкий, дати йому спробувати три дні долежати в кімнатних умовах, дозріти. Так, це на аличі є деревце. Тут він дуже дрібненький, але дуже, як завжди, солодкий. Це десертний. Десертний нектарин. Ось подивіться, яка краса, скільки його тут. Там зверху взагалі завал. Так, а ось є дерево у нас на сіянці персика. На манжурці. Навіть розм'як. Ось цей м'який. Ну, цьогоріч він, бачите, в яких умовах. Є і дощ, і важка весна, але він не потріскав. Застосовувалися тут нові препарати, які працюють і гарно і по гнилях. Я думаю, вони допомогли. Ось, але основної обробки від захисну від розтріскування і гнилі я не застосовував. Так, скуштую. М'якуш для того, аби його вкусити, він комфортної такої щільності. Він м'який, але разом з тим він мармеладний. Він не розтікається. Транспортабельний сорт. Знову ж таки, дивимося навіть тут, яке у нього навантаження. Що робиться в нас там, зверху. Все в плодах. Там, де був на сонечку, то швиденько дуже визрів. Ось така ситуація. Ну, будемо чекати дозрівання. Частину якусь більш стиглу зірву. Дам йому можливість дозріти в температурі, в умовах такої кімнатної температури. Ось такий красивий на сонці, запалюється красиво. Ну, невеликого розміру у мене. Це ж, напевно, його і нормувати потрібно. Я цим не займаюся. На цьому все. Перед вами був сорт інжирного нектарину під назвою «Донат».